Всім привіт! Та я хочу поговорити з вами на тему, як заробити реально безплатно робукси. Але перед тим я хочу поговорити з вами про те, що роблоксери виставляють відео на тему взлом сторінки та заміна кодів, тобто заміна файлів та кодів вигляду робуксів. Що ж це за вид заробітку робуксів? Це коли ви робите захід в сторінку розробника та замінюєте файли, коди та шрифти. Тобто, образно кажучи, у вас є один робукс, ви заходите в сторінку розробника і ви замінюєте файл. Тобто у вас тепер не один робукс, а 22 тисячі, наприклад. І у вас змінюється число, тобто у вас пише 22 тисячі робуксів, але у вас змінюється тільки зовнішній вигляд ваших робуксів. У вас, як і було один робукс, так і лишається один робукс. Тобто це взагалі все неправда, не вірте в це. Наступний вид заробітку робуксів – це ігри. Тобто ви скачуєте в Play Market ігри, більшість з яких є просто неправдиві. Граєте, допустимо, там 3 місяці, чекаєте вашого довгоочікуваного виводу робуксів, і у вас вони просто не виводяться. Просто не ведіться на це. І ще один та самий поширений вид заробітку робуксів – це промокоди. Тобто вам надається код, ви його вводите і вам мають прийти робукси. Але от ось зараз всі ютубери виставляють відео на тему промокоди, і ті всі промокоди, наприклад, ви вводите, і вас просто пише, що цей код невірний. І вам нічого не приходить. І ті всі, абсолютно всі їхні промокоди, вони неправдиві. Вибачте за те, що відео чуть-чуть лагає. Але ви все ж таки спитаєте, чи промокоди ті бувають, чи це все якась вигадка. Так, промокоди реально бувають, але вони вам надаються тільки тоді, коли ви купите, придбаєте якийсь товар в Роблокса. Та зараз забудемо ті всі невірні способи, і я вам зараз покажу реальний сайт, на якому можна заробляти робукси. Цей сайт є в браузері, і нагадую вам ще раз, що можна це робити в абсолютно любому браузері. Ідемо. Я обрала браузер Chrome, і тут треба ввести ось такий сайт blocks.land. Потрібно зайти по першому посиланню.
І мене зразу перекидує ось це меню. Але коли ви ще там ніколи не були, у вас буде екран з такою рискою, де потрібно ввести свій нікнейм. Так як це офіціальний сайт Bloxland, туди не будуть просити вашого пароля від вашого нікнейму, тобто тільки нікнейм і все. А згодом вас перекине на ось це меню, і у вас тут буде таке от меню. І тут є Freebies, тобто дивіться, якщо ми зайдемо, наприклад, на YouTube Competition, це якісь змагання в YouTube. Тобто вас перекине на YouTube. Зараз. Вас перекине на YouTube, і ви зразу вертаєтесь назад на Bloxland, і вам буде надаватися робукси, тобто ось сюди. Якщо ми сюди нажмемо, то тут буде написано, скільки у вас зараз є робуксів і скільки виведено. У мене зараз нічого не виведено, і мінімальна сума, по якій можна вивести робукси, це 7 робуксів. У мене зараз є 3,5. Також можна тут зайти, наприклад, куди ви хочете, абсолютно все можна заходити. Якщо нажати, то перекине на іншу сторінку, от на YouTube, наприклад. Тут перекине на YouTube канал. Ну, по суті, ви маєте туди підписатися, але так як ви вже туди зайшли, вам не треба підписуватись. Тобто зараз назад вертайтеся. І вам тут надаються робукси. Тобто це як подарунок. І також тут є ось такі ігри. Ось, наприклад, я вибираю ось цей сайт, який називається AT, не знаю. І у нас тут є такі різні ігри. Але перш ніж ми будемо грати, ну, я зараз грати не буду. Потрібно вибрати, на чому ви зараз є. Чи ви на комп'ютері, чи ви на телефоні на Android, чи на айфоні. Я зараз, наприклад, на комп'ютері. І тут є ігри, які ви можете мати на комп'ютері. Потрібно нажати, ви будете грати, вам надається певна ціль, і ви зможете, коли ви дійдете до тієї цілі, вам буде надаватися робукси. Наступне це ось таке AdGate. Заходимо.
І в нас тут є ось такі опитування. Це самий найлегший спосіб. Тобто ви заходите на опитування, яке вам до вподоби. Ну, я вирішую заходити на опитування там, де велика кількість надається робоксів. Ось, наприклад, на ось цей. І там у вас будуть запитання на рахунок цієї гри. Тобто відповіді до того опитування ви можете з легкістю знайти в інтернеті та Ютубі. Але я знаходжу в Ютубі, там більш описано все. А також тут є ось така ось штучка. Зайшовши на неї, ми тут теж бачимо різні ігри. Коли ми погортаємо сюди вниз, ми можемо тут запросити друзів, і нам нададуться робукси. Ми можемо зняти рекламу в TikTok на рахунок цього сайту, вам теж дадуться робукси, в YouTube, giveaway, промокоди і спонсор промокодів і якісь змагання. Зайшовши на giveaway, ми будемо мати таку так звану лотерею. Тобто нажимаємо на ось цю кнопочку, і ми приймаємо вже участь в розіграші 100 робуксів. І потрібно почекати трошки, і, можливо, вам нададуть робукси, але це в крайньому випадку. Тобто це рідко буває, щоб комусь надавались робукси тут. Наразі це вся інформація, яка мені була відома про безплатний заробіток на сайті Bloxland. Думаю, що це відео було корисним. Підпишіться та не забудьте поставити лайк.